Вітаю тебе! Готовий? Готова працювати? Тоді розпочинаємо. Сьогодні ми продовжимо розмову про метр, а також про співвідношення між одиницями довжини. Давай трошки повторимо. Нам треба буде метри виразити в дециметрах і навпаки, дециметри виразити в метрах. Для цього згадаємо, що 1 метр складається з 10 дециметрів і 10 дециметрів складають 1 метр. Отже, 3 метри скільки буде дециметрів? 30. А 9 метрів – 90. А тепер дециметрів у нас 40. Скільки буде метрів? 4. А тепер 70 дециметрів. Скільки буде метрів? 7. Правильно. 1 метр дорівнює 100 сантиметрів. Це теж ми дізналися з тобою на попередньому уроці. Розгорни зошит-посібник на потрібній сторінці. Давай з тобою в номері 1 виберемо, що доцільно вимірювати в метрах. Підкресли і поясни свій вибір. Ти можеш зробити це самостійно, а потім звірити з моїми результатами. Або працюй разом зі мною. Розміри кімнати. Розміри кімнати – це довжина, ширина і висота. Нам треба будуть метри, тому ми підкреслюємо. Висота дерева. Висота дерева – це довжина. Отже, нам треба будуть метри. Місткість бочки. Місткість бочки ми не можемо виміряти в метрах. Це місткість, а метри вимірюють довжину. Пропускаємо. Далі у нас шлях до школи. Шлях до школи – це довжина. Отже, метри нам підійдуть. Крок. Також підійдуть метри. Хоча, можливо, і не метри, а швидше сантиметри і дециметри, але крок – це також довжина. Відстань між містами. Це довжина. Відстань між містами зазвичай вимірюється в кілометрах. Але можна і в метрах. Про кілометри ми поговоримо у третьому класі. Зріст дитини. Це також довжина. Отже, можна використовувати метр. Тривалість уроку. Це час. Час ми в метрах не вимірюємо.
Завдання 2. Читаємо уважно задачу. Читай разом зі мною обов'язково. Висота дуба 11 метрів, а ялина на 5 метрів вища. Яка висота ялини? У нас завдання про висоту дерев. У нас є дуб, висота якого 11 метрів. На малюнку у нас є дуб і на ньому написано 11 метрів. Є ялина. Про неї сказано, що вона на 5 метрів вища. Подивись, поряд намальована ялина і під нею написано на 5 метрів вища. На ялині намальований знак питання, тому що нам не сказали, скільки вона. Ми не знаємо. Це запитання нашої задачі. Яка висота ялини? Отже, нам треба знайти висоту ялини. Ми знаємо, що вона вища. А вища – це більше метрів чи менше, ніж дуб? Вища – це більше метрів. Отже, шукати висоту ялини ми будемо додаванням. До висоти дуба додамо 5 метрів і знайдемо, що ялина 16 метрів. То яка висота ялини? 16 метрів висота ялини. Марко переводив 37 сантиметрів у дециметри сантиметри. Як він міркував? Давай з тобою розглянемо. Марко думав так. Щоб виразити сантиметри в дециметрах і в сантиметрах, треба знати, що 10 сантиметрів складають 1 дециметр. І почав працювати. 37 сантиметрів він розклав на два доданки – 30 сантиметрів і 7 сантиметрів. 30 – це 3 десятки у числі 37, 7 – це одиниці. І подивився, 30 сантиметрів – це 3 рази 10 сантиметрів, тобто 30 сантиметрів – це 3 дециметри. Якщо до них додати 7 сантиметрів, вийде 3 дециметри, 7 сантиметрів. Чи зрозуміло тобі міркування хлопчика? Познач собі ту відповідь, яка тобі підходить. Давай в завданні 4 спробуємо міркувати як Марко. Нам треба сантиметри в першому стовпчику виразити у дециметрах і сантиметрах. Для цього ми згадаємо, що 10 сантиметрів складають 1 дециметр. І розпочнемо.
52 сантиметри. У числі 52 є 5 десятків, тобто 50. А 50 сантиметрів – це буде 5 дециметрів. Дві одиниці – це 2 сантиметри, так і залишаться сантиметрами. У числі 52 5 десятків 2 одиниці, а в числі 52 сантиметри 5 дециметрів і 2 сантиметри. 71. 7 десятків, отже, буде 7 дециметрів. Одна одиниця, отже, буде 1 сантиметр. Другий стовпчик розглянемо. Нам тут треба дециметри виразити в метрах і дециметрах. Для цього згадаємо, що 10 дециметрів складають 1 метр. Дивимося на перше число – 39 дециметрів. 39 має 3 десятки, отже, 3 метри. І 9 одиниць, отже, 9 дециметрів. У нас виходить 39 дециметрів – це 3 метри і 9 дециметрів. Чудово, рухаємося далі. 63 дециметри. 6 десятків – це вже будуть метри, їх 6. А 3 одиниці залишаться дециметрами, їх 3. Перевір правильність свого запису. Щоб зробити це завдання, ми з тобою повторювали, що 10 сантиметрів – це 1 дециметр, і 10 дециметрів – це 1 метр. У п'ятому завданні дівчинка Міла переводила 5 дециметрів 3 сантиметри у сантиметри. Як же вона міркувала? Давай переглянемо. Одразу згадала вона, що 1 дециметр – це 10 сантиметрів. І потім думала, 5 дециметрів і 3 сантиметри утворилися, коли до 5 дециметрів додали 3 сантиметри. 5 дециметрів – це 50 сантиметрів. І ще додамо 3 сантиметри, вийде 53 сантиметри. Чи зрозуміли тобі міркування дівчинки? Познач відповідь, яка тобі підходить. Давай розглянемо завдання, подібне до того, що робила дівчинка.
Щоб зробити перший стовпчик, нам треба згадати, що 1 дециметр – це 10 сантиметрів. Тепер дивимося. 7 дециметрів – це 7 десятків. 5 сантиметрів – це 5 одиниць. Виходить 75 сантиметрів. 5 дециметрів – 9 сантиметрів. Дециметри – це десятки, їх 5. Сантиметри – це одиниці, їх 9. Вийшло 59 сантиметрів. Давай виконаємо другий стовпчик. Нам треба вже перевести метри і дециметри в дециметри. Тому ми маємо згадати, що 1 метр – це 10 дециметрів. Дивимося на запис. У нас 2 метри 9 дециметрів. 2 метри – це 2 десятки дециметрів, а 9 дециметрів – це 9 одиниць дециметрів. І в нас виходить число 29. Те саме зробимо з 9 метрами і 2 дециметрами. Метри – це будуть наші десятки, дециметри – це наші одиниці. І в нас вийшло 92 дециметра. Переглянь, чи в тебе правильний запис. Щоб виконати це завдання, ми мали знати, що 1 дециметр складається з 10 сантиметрів і 1 метр – це 10 дециметрів. Що ми з тобою сьогодні вивчили нового? Ми з тобою навчилися дециметри виражати в метрах і дециметрах. Для цього ми знаємо, що 10 дециметрів – це 1 метр, а в нас 53 дециметрів, тобто 5 десятків дециметрів, отже 5 метрів і 3 дециметри. Також ми можемо робити навпаки. Якщо у нас є 4 метри і 8 дециметрів, то ми знаємо, що 1 метр – це 10 дециметрів, а в нас 4 метри, отже 40 дециметрів, плюс 8 виходить 48 дециметрів. Що ми сьогодні повторили? Ми з тобою повторили, як виражати дециметри і сантиметри у сантиметри. І навпаки, як сантиметри перевести в дециметри і сантиметри. Також ми повторили розв'язування задач, де треба знайти число більше на кілька одиниць. Які завдання були для тебе сьогодні складними? Які завдання були цікавими?
Як ти оцінюєш свою роботу на уроці? Намалюй такий смайлик у куточку зошита, якщо тобі було все зрозуміло. Таким смайликом, якщо виникали труднощі. І таким смайликом, якщо тобі було важко і незрозуміло. В такому випадку ти пам'ятаєш, треба шукати того, хто тобі допоможе. Дякую тобі за роботу. Приємно працювати з такою розумною, старанною і працьовитою дитиною. До наступного уроку!